Про події війни говорить СтратКом. У ніч на 27 серпня росіяни масовано атакували об'єкти енергетики та газотранспортної інфраструктури у 6 областях. Про це повідомили у Міністерстві енергетики України. А президент України Володимир Зеленський у соцмережі зазначив, що у результаті чергової масованої атаки російських дронів проти українських регіонів вночі у Полтавській, Сумській та Чернігівській областях без електропостачання залишилось понад 100 тисяч домогосподарств. За його словами, окупанти запустили майже сотню безпілотників, цілеспрямовано б'ючи по цивільній інфраструктурі. Унаслідок ударів пошкоджені енергетичні об'єкти. Росія продовжує війну і не реагує на жодні слова світу про необхідність припинити вбивства та руйнування. Потрібні нові кроки, щоб тиснути на Росію заради припинення ударів і реального гарантування безпеки. Працюємо з партнерами заради такого тиску. Дякую усім, хто допомагає, наголосив Володимир Зеленський. Російська армія за минулу добу вбила двох мирних жителів Донеччини, ще 12 людей поранено. Близько 5-ї ранку терористи завдали артилерійського удару по Херсону. Загинула 81-річна жінка, щонайменше троє поранених. Під російськими ударами були і 8 населених пунктів Харківщини, Запорізької та Дніпропетровської областей. Зруйновані будинки, є постраждалі. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч на середу противник запустив по Україні 95 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотники-імітатори. Протиповітряною обороною знешкоджено 74 ворожих БПЛА. Зафіксовано влучання 21 БПЛА на 9 локаціях. Протягом минулої доби на фронті 173 бойових зіткнення. Це приблизно стільки ж, як і днем раніше. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, противник продовжує концентруватися на Покровському напрямку, там було 44 атаки, та Новопавлівському, там 23 штурми. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках минулої доби затишшя, на Придніпровському – 3 ворожі штурми. У вівторок ворог завдав по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 2 ракетних і 64 авіаційних удари, застосував 2 ракети та скинув 109 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 4625 обстрілів, зокрема 21 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 3891 дрон «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 артилерійські системи та один інший важливий об'єкт ворога.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 790 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 3 бойові броньовані машини, 46 артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, один засіб протиповітряної оборони, 318 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 33 ракети, 110 одиниць автомобільної техніки російських окупантів.
Сили оборони України зупинили просування російських загарбників та продовжують контролювати село Запорізьке, незважаючи на усі зусилля ворога, який намагається захопити цей населений пункт. Про це заявили у Генеральному штабі Збройних сил України. І додали, тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де наші воїни завдають противнику значних втрат, щодня знищуючи окупантів десятками. Відтак інформація про окупацію росіянами обох цих населених пунктів на межі Донецької і Дніпропетровської областей не відповідає дійсності. Тим часом у командуванні 225-го окремого штурмового полку, який контролює завдання на найскладніших ділянках фронту, закликали українців не поширювати інформацію, що становить пряму загрозу для воїнів, які виконують завдання на передовій. Українські підрозділи продовжують бойові дії на різних напрямках. Операція ще триває, однак у публічному просторі уже з'являються спроби розкрити її деталі. Часто це робиться з метою здобути політичні дивіденди, увагу аудиторії чи особистий хайп. Категорично не можна розкривати, де саме проходить лінія бойового зіткнення. Ситуація на фронті змінюється щохвилини, і будь-яка публікація може нашкодити українським захисникам, йдеться в повідомленні. Основна увага Збройних сил України зараз зосереджена насамперед на Покровському, Добропільському, Новопавлівському, Куп'янському, а також на Запорізькому напрямках. Про це повідомив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час наради, яку провів президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Володимир Зеленський. Обговорили потреби в додатковому забезпеченні для підрозділів на цих та інших важливих ділянках фронту, формування резервів, роботу з партнерами над безпековими гарантіями для України, йдеться в офіційному повідомленні. Олександр Сирський також відзначив позитивні тенденції у прикордонних районах Сумщини та Харківщини. Темі безпекових гарантій для України нині присвячені щоденні перемовини та зустрічі з партнерами. Про це у своєму традиційному відеозверненні повідомив президент України Володимир Зеленський. Важливо, щоб усе було максимально практичним. Які сили на землі, у небі, на морі – усе має бути чітко визначено. А основа безпеки – сильна українська армія, зокрема її довгострокове фінансування та забезпечення зброєю. Усе це буде, запевнив Володимир Зеленський.
Зараз на тижні будуть контакти з Туреччиною, будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами. З нашого боку все буде максимально готово, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили. І надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу, передусім від Сполучених Штатів Америки, щоб тиснути на Росію.
Президент України Володимир Зеленський зустрівся із начальником штабу оборони Великої Британії адміралом сером Ентоні Радакіном та його наступником на посаді головним маршалом авіації сером Річардом Найтоном. Обговорили подальшу підтримку України, роботу над гарантіями безпеки для нашої держави і напрацювання в межах коаліції охочих. Ми дуже вдячні вам, вашій країні, вашому уряду і народу за те, що ви так посилювали нас із самого початку цієї війни, зазначив глава держави. Натомість Ентоні Радакін запевнив, що підтримка України не прив'язана до конкретних осіб, а визначається волею нації, тож вона триватиме. А головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський під час зустрічі вручив серу Ентоні Радакіну найвищу відзнаку головнокомандувача Збройних сил України – почесний нагрудний знак «Хрест заслуги».
У ніч проти четверга російська армія завдала комбінованого масованого повітряного удару по Україні. У Києві станом на 12:00 загинули принаймні 14 людей, з них троє дітей. Ще 10 осіб вважають зниклими безвісти. В одному з районів столиці зруйнований п'ятиповерховий будинок. Там рятувальники шукають людей під завалами. Загалом у столиці пошкоджені житлові та нежитлові будівлі у 5 районах міста. Також зазнала пошкоджень будівля представництва Європейського Союзу. Російська армія також атакувала об'єкти енергетики у кількох областях та парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Президент України висловив співчуття рідним загиблих та заявив, що Росія обирає балістику, а не стіл переговорів. І це означає, що Росія досі не боїться наслідків і користується тим, що принаймні частина світу заплющує очі на вбитих дітей і шукає виправдань для Путіна. Президент України закликав запровадити нові жорсткі санкції проти Росії. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга противник завдав масованого удару по території України із застосуванням ударних БПЛА, ракет повітряного та наземного базування. Загалом було застосовано 629 засобів повітряного нападу, зокрема 598 ударних безпілотників та їх імітаторів, 20 крилатих та 11 балістичних ракет. За попередніми даними, протиповітряна оборона знешкодила 563 ворожих безпілотники типу «Шахед» і дронів-імітаторів різних типів. Також збито 18 крилатих ракет Х-101, 7 балістичних ракет «Іскандер» та одну аеробалістичну ракету «Кінжал». Зафіксовано влучання ракет та ударних безпілотників у 13 місцях, падіння збитих уламків на 26 локаціях.
Особливість атаки в тому, що два прильота крилатих ракет прямих в житловий будинок. Це просто, я думаю, весь світ ці кадри буде сьогодні прокручувати. І ще раз вже звернувся і президент України до світової спільноти, до деяких країн, для того, щоб дійсно звернули увагу на загибель людей, цивільних, які ні в чому не винні.
Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 139 бойових зіткнень. Це на 34 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 41 штурмову дію агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 21 атаку, на Лиманському – 20. Найменше ворог намагався атакувати на Сіверському напрямку. Там наші захисники успішно зупинили 3 атаки. На Краматорському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках минулої доби наступальних дій противника не зафіксовано. У середу загарбники завдали 84 авіаційних удари, скинули 154 керовані авіаційні бомби. Крім того, росіяни залучили для ураження 5770 дронів «Камікадзе» та здійснили 5177 артилерійських обстрілів по позиціях наших військ і населених пунктах, зокрема 86 із реактивних систем залпового вогню. Натомість авіація, ракетні війська та артилерія сил оборони уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, один пункт управління, 4 гармати та один склад боєприпасів противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 880 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, 7 бойових броньованих машин, 40 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 325 безпілотників оперативно-тактичного рівня, одну важку вогнеметну систему, 120 одиниць автомобільної техніки і 2 одиниці спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Сили безпілотних систем у взаємодії з іншими складовими сил оборони України у ніч проти четверга уразили Куйбишевський та Афіпський нафтопереробні заводи у Самарській області та Краснодарському краї Росії. Про це повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, підрозділи сил безпілотних систем та сил спеціальних операцій здійснили вогневе ураження Куйбишевського НПЗ у Самарській області. Потужність цього заводу – 7 мільйонів тонн нафти на рік. Також підрозділи сил безпілотних систем та Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували Афіпський НПЗ у Краснодарському краї. Цей завод виробляє понад 6 мільйонів тонн нафти на рік. Окрім того, засобами сил безпілотних систем, сил спеціальних операцій Збройних сил України і Служби безпеки України у взаємодії з іншими складовими сил оборони уражено склади боєприпасів та низку логістичних об'єктів російського агресора, які задіяні у забезпеченні Збройних сил російських загарбників. Об'єкти розташовані як безпосередньо в Росії, так і на тимчасово окупованих територіях України. Дрон Головного управління розвідки Міністерства оборони України уразив в Азовському морі малий ракетний корабель проєкту «Буян-М». Про це повідомляє ГУРМО. Цей російський корабель є носієм крилатих ракет «Калібр».
У четвер, 28 серпня, бійці спецпідрозділу ГУРМО України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну радіолокаційну станцію, а спецпризначенці Департаменту активних дій ГУРМО України атакували борт носія калібрів. Унаслідок ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску калібрів у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Бійці 426-го окремого батальйону безпілотних систем морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України знищили реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» російських загарбників на Херсонщині. Про це повідомили ВМС України та оприлюднили відео підтвердження. Як зазначено у повідомленні, батальйон зустрів загарбників так, як вони того заслуговують, влучним ударом по бойовій машині. Внаслідок удару ворожа РСЗВ була знищена. Сили оборони продовжують завдавати значної шкоди логістиці російських окупаційних військ. Як повідомив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, лише від початку цього року окупанти втратили вже понад 27 тисяч автомобілів, за допомогою яких противник забезпечував свої підрозділи. Кожен знешкоджений окупант, кожна спалена одиниця техніки – черговий крок до справедливого миру для України, йдеться у повідомленні. Президент України Володимир Зеленський назвав угоди в оборонній сфері, які Україна запропонувала укласти Сполученим Штатам Америки. За словами глави держави, він доручив новопризначеному послу України в США Ользі Стефанішиній реалізацію домовленостей, яких раніше було досягнуто з президентом Трампом.
Багато в чому саме від відносин з Америкою залежить довготривале гарантування безпеки України. На столі дві українські пропозиції. Це сильні пропозиції. Це угода про зброю для України, це угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. І ми розраховуємо на швидкий рух у відносинах.
Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.